Спецтранспорт, який врятує не одне життя. В Івано-Франківську центр екстреної медичної допомоги отримав автомобіль з сучасним обладнанням. Карету швидкої допомоги українським фельдшерам подарували польські благодійники. Чим особливий цей спецавтомобіль, розкаже Тетяна Дадак.
Цей автомобіль швидкої медичної допомоги оснащений сучасним обладнанням за новітніми стандартами медицини невідкладних станів.
Все обладнання, яке знаходиться в автомобілі, дає нам можливість працювати біля пацієнта, надавати найбільш якісну і кваліфіковану допомогу. Обладнаний дефібрилятором, дихальним апаратом, так званим четвертим членом бригади, тобто автоматичним зовнішнім компресором грудної клітки, кисневі балони, обладнання. Тобто даний автомобіль єдиний в області.
А це так званий четвертий член медичної бригади.
Прилад, який дає можливість автоматичної зовнішньої компресії і звільняє руки для медичного персоналу. Тобто він сам буде натискати на грудну клітку, а ми в моменті, коли нам руки звільняються, можемо виконувати інші маніпуляції. Воно все переносне, все з акумуляторами, все переноситься далі. Зовнішній автоматичний дефібрилятор. Тобто ось такий прилад, який використовується для компресії грудної клітки.
Спецавтомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску. На ньому бригада медиків виїжджатиме на місця надзвичайних ситуацій по області, а за потреби цією машиною транспортуватимуть постраждалих в інші регіони.
Автомобіль відноситься до класу С, і він буде, у нас є такі бригади, як медицина катастроф. Даний автомобіль буде використовуватись для перевозки важкохворих, які потребують дихальної реанімації і підтримуючої терапії дихальної, тобто інтубації, а також при всіх надзвичайно важких випадках, які потрібно чи допомогу надати в другій бригаді.
Машину подарував благодійний фонд із польського міста Познань. І це не перша допомога із спецтранспортом для прикарпатських медиків.
Автомобіль новий, без жодного пробігу, обладнаний всім необхідним для надання екстреної допомоги. Це є безкоштовний, безкоштовний автомобіль, який отримали місто Івано-Франківськ і область.
Це найкращий автомобіль, який є зараз в нашій Івано-Франківській області, обладнаний повністю сучасним медичним обладнанням. Загальна його вартість становить сто вісімдесят тисяч доларів.
Перед тим, як почати працювати на новому спецавтомобілі, усі фельдшери пройдуть навчання.